За стереотипною тенденцією ми звикли уявляти, що у лавах УПА боролися тільки мужні, відважні, сповнені загартованості від життя чоловіки. Відповідно до статистики, майже всі свідомі на вигляд українці при першому ж запитанні про національний партизанський рух в Україні згадують легендарного Степана Бандеру або ж Євгена Коновальця, в крайньому ж Романа Шухевича. Але ніхто навіть і на мить не може подумати, що раніше у лавах УПА була жінка, яка незалежно від своєї статі так само боролася, як і чоловіки, за незалежність та суверенітет України, витримуючи жахливі тортури та допити в кадебістів. І саме цій жінці, Дарії Ребет, будуть присвячені майбутні хвилини цього відео. Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко, і я вирішила створити формат такого відео, який буде виходити щопонеділка о 9:00 годині, де я буду розповідати про українців, які мене надихають. Надіюсь, що ви підтримуєте таку мою оригінальну ідею вподобайкою та підпискою, що мені буде дуже приємно. І ми не будемо зволікати, а будемо починати. Перше, що найбільше мене вразило, це те, що коли я засіла в інтернет шукати інформацію про Дарію Ребет, її була мізерна кількість, так само, як і фотографій, і відео про неї. Дуже шкода, що ці герої, імена яких мають бути висвітлені на перший план, не розглядаються настільки, як би це мало бути, через пасивність нашого народу. Тому що саме на таких, як Дарія Ребет, тримається ще історія нашої України. Що ж, хто така насправді Дарія Цісик Ребет, що ми маємо приділяти їй стільки своєї уваги? Зараз ми про це і дізнаємось. Дарія Цісик Ребет народилась 26 лютого 1913 року в Кіцмані, невеличкому містечку на Буковині. Батько Омельян був сином греко-католицького священика, декана Костянтина Цісика, активного громадського діяча, засновника просвіти в селах на Покутті. Від своїх наставників Омельян Цісик перейняв власне наукове зацікавлення, а саме дослідження писемної спадщини Тараса Шевченка. Мати Олена Леся походила з буковинської родини православного священика Єротея Федоровича, відомого громадського діяча, співзасновника товариства «Народний дім», переконаного українофіла, що захоплювався творчістю геніального Тараса Шевченка і брав участь у його похованні в Каневі. Він всіляко намагався протистояти поширенню москвофільства на Буковині. В 1874 році заснував одне з перших товариств тверезості у селі Валява, товаришував із Ольгою Кобилянською. У його домі бувала Леся Українка. Згідно родинних легенд, Федоровичі походили з давнього й відомого козацького роду. У них вдома на стіні висів козацький герб, і вони завжди підкреслювали, що полковник Федорович служив у війську Запорозькому під керівництвом гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького. Судячи з родинних поглядів на життя, Даріку виховували у такому патріотичному дусі, що неодноразово вплинув на формування її життєвих поглядів.
А також, як я зрозуміла, у сім'ї національні інтереси ставили вище за власні. Перші дитячі роки дівчинка проживала в Кіцмані або Чернівцях, але в 1919 році батьки були змушені переїхати до Коломиї через арешт батька Дарії Цісик-Ребет румунами. Батько Омелян Цісик був учителем-українофілом і намагався свої проукраїнські ідеї донести до учнів, тому постійно перебував під наглядом польської влади. У 1923 році його перевели з української Коломиї до міста Ніська над Сяном, розташованого в глибині Польщі, що стало для маленької Дарки справжнім шоком, адже вона довго не могла зрозуміти, чому батько має їхати до іншого міста, а вона з матір'ю та меншим братом залишається в Коломиї. На той момент їй було всього 10 років. З часом родині вдалося осісти у Стрию, де Омельян Цісик працював учителем, а згодом очолив чоловічу гімназію. На новому місці Дар'я йде вчитися до жіночої гімназії. Тут на дівчину чекали неприємні моменти. В гімназії викладали лише польською мовою, а вона до того відвідувала українську школу. Навчаючись у гімназії, вона стала пластункою, вступивши до 8-го пластового куреня імені княгині Ольги. 1926 рік. Початок національної патріотичної боротьби для Дарії Ребет. Саме тоді, у 15-річному віці, юна дівчинка дізнається від подруг у Пласті про таку організацію, що є дуже патріотична і завдання якої є дуже серйозніші, як Пласту. Але про те не можна говорити батькам. Незважаючи на свій молодий вік, дівчина одразу погодилась на участь у такій організації УВО, яку на той момент вже очолював Євген Коновалець. Особливо вразила Дар'я Цісик перша організаційна зустріч в Українському академічному домі. Головним завданням Ребет було дотримання суворої таємниці щодо УВО, що давалось дівчині доволі нелегко. З читання націоналістичної літератури журналу «Сурма», як згадує Дар'я Цісик-Ребет, почалась перша брехня і обман батьків. Проводились також випробування нових членів організації, зокрема й Дар'ї Цісик. Вона перевозила пакунок нібито зі зброєю, насправді ж в ньому було каміння, щоб таким чином з'ясувати її надійність та відвагу. Дар'я Цісик керувала повітовою референтурою юнацтва, згодом була повітовим провідником ОУН Стрийщини та жіночий референт окружної екзекутиви ОУН Стрийщини. В керівні структури ОУН її затвердили крайовий провідник Іван Габрусевич і член КС Степан Бандера. Стрийську окружну екзекутиву очолював Лев Ребет, майбутній чоловік Дар'ї Цісик-Ребет. Найулюбленішою книгою малої Дарійки була «Історія України Руси» Михайла Грушевського. З її слів, великий вплив на її націоналістичні погляди мала розвиток української політичної думки Юліана Охримовича.
Членство ОУН внесло значні корективи в долю Дарії Цісик, зокрема у виборі професії. Після здачі матури іспиту зрілості вона вступила у Львівський університет на правничий факультет. Дарія Ребет навчалась на юридичних факультетах Львівського та Люблінського університетів, де здобула ступінь магістра права. В цей період була активним членом Стрийського студентського товариства. Польська поліція ретельно стежила за українськими націоналістами. Дарія не була винятком. Виконуючи свої обов'язки в ОУН, вона регулярно зустрічалася з іншими підпільниками. Для цього часом виїздила за місто, домовлялася про зустрічі у зручних для конспірації місцях. Починаючи з кінця серпня 1930 року, були проведені масштабні арешти серед керівників і членів УВО ОУН в Галичині, під час яких заарештовано близько 20 чільних діячів. У вересні було підступно вбито краєвого провідника ОУН Юліана Головінського, а на початку грудня 1932 року було заарештовано й утримано в стрийській тюрмі саму Цісик за підозрою в допомозі бойовикам ОУН. Після арешту Лева Ребета, а потім Олекси Гасина, Дарія Цісик виконувала обов'язки провідника Стрийської окружної екзекутиви. У 1935-39 роках Дарія Цісик очолювала референтуру юнацтва і жіночий відділ КЕ ОУН. З її спогадів випливає, що це були важкі часи, бо молоді члени очікували на початок революції, а тут відбулись масові арешти. Організація фактично перестала активно діяти. Більшість були розконспірованими. Багато членів, побачивши, як арештовані зізнавались на судових процесах, відійшли від активної діяльності. За спогадами Осипа Тюшки Обуха, до роботи Дарія Цісик КЕ мав певні застереження. Дмитро Грицик Гриць усіляко її уникав при обговоренні організаційних справ чи конференціях ОУН. Наступного разу до польської в'язниці Дарія Ребет потрапила в березні 1939 року і пробула там до початку Другої світової війни. Під час слідчих допитів їй довелось провести 2 тижні майже без сну, але шість слідчих на чолі з комісаром Фурманом, які з нею працювали, так і не зуміли дізнатись нічого зайвого про організацію чи людей, які до неї належали. Вона старалась говорити їм загальновідомі факти, а на провокативні запитання відповідала мовчанкою. Після допитів Дарія Цісик перебувала в жіночому блоці тюрми в камері з 20 в'язнями. З початком приходу радянських військ у вересні 1939 року на території Західної України Дарія Цісик була звільнена з-під ув'язнення і тому з родиною нелегально перейшла кордон недалеко міста Сянока. В самому місті знаходилась філія Українського центрального комітету, завданням якого, крім захисту інтересів українського населення перед німецькою владою, було також допомагати насамперед утікачам і полоненим. Після переходу кордону Лев Ребет подався до Кракова, де діяв Український комітет допомоги біженцям і полоненим. Після звільнення Дар'я певний час мешкала у батька, тоді директора української гімназії в Криниці.
У січні 1942 року повернулася до Галичини і знову зайнялася організаційними справами ОУН, але недовго, бо мала народжувати. Напередодні пологів переїхала до свого дядька на Перемищину, де 30 березня народила сина Андрія. Побувши кілька місяців біля малюка, з головою поринула в організаційні справи. До 1943 року працювала в референтурі пропаганди проводу ОУН. Після третього надзвичайного великого збору ОУН Дарія Ребет стала членом проводу, очолюваного Романом Шухевичем. У вересні 1944 року брала активну участь у роботі ініціативного комітету, який підготував проведення першого великого збору Української головної визвольної ради, допомагала розробляти програмні документи цієї структури. У той час здобула великий авторитет не лише серед рядових членів, а й серед керівництва. Також вона була співзасновницею Об'єднання українських жінок та Міжнародної ліги жінок в екзилі. Проживаючи за межами України, Дарія Ребет дуже добре орієнтувалася у суспільно-політичній обстановці на батьківщині. Уже після того, як 1991 року США визнали суверенітет України, вона промовила пророчі слова про проблеми, які чекатимуть на неї. Труднощі будуть, вони будуть з різних причин, будуть і з внутрішніх через брак досвіду, але, можливо, краще, щоб оці слова не справдилися. Труднощі з боку Росії, адже існують амбіції, претензії, звички, традиції у Росії, що вона повинна стояти над іншими, в кожному разі над сусідніми собі народами, які входили в той чи інший час під владу Петербурга чи Москви. Померла українська патріотка 5 січня 1992 року в Мюнхені на 78-му році життя. Спочатку тіло покійної поховали в Мюнхені на Вальфрідгорі, а 20 жовтня 2010 року тлінні останки Дар'ї та її чоловіка урочисто перепоховали у Львові на Личаківському цвинтарі. Що ж, друзі, надіюсь, що переглянувши це відео, ви почерпнули для себе вагон корисної та цікавої інформації. Якщо ж воно вам сподобалось, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, мені буде дуже приємно. А також напишіть, про яку історичну українську постать ви б хотіли почути в моєму наступному відео. А з вами була ваша пані Людка. До наступних зустрічей!